Мирного часу доби, шановні слухачі! А з вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами продовжуємо огляд закону України, яким вносяться зміни до багатьох законодавчих актів України, пов'язаних з питаннями проходження військової служби, мобілізації та військового обліку, який було прийнято 11 квітня 2024 року Верховною Радою, підписано президентом 16 квітня і вже сьогодні, 17 квітня 2024 року, закон було опубліковано. Отже, враховуючи прикінцеві та перехідні положення саме даного закону номер 3633-9, визначається, що даний закон набирає чинності через один місяць з дня наступного за днем його опублікування. Давайте з вами з'ясуємо, з якого моменту, з якого дня закон набирає чинності. Отже, закон опубліковано сьогодні, 17 квітня 2024 року. Місячний термін, визначений в пункті першому прикінцевих та перехідних положень, починається рахуватися з наступного дня його опублікування, тобто це в нас з 18 квітня 2024 року. За правилами, які визначені у нас, зокрема, статтею 254 Цивільного кодексу України, строк, що визначений місяцями, спливає у відповідне число останнього місяця строку. Отже, відповідно, 19 травня 2024 року закон номер 3633-9 набирає чинності, і саме з цього дня набирають чинності всі зміни, які затверджені даним законом. Багато вимог, які визначені зазначеним законом, пов'язані з такою цифрою 60 або з терміном 60-денним терміном. На зараз давайте з вами визначимо останній день, яким завершується 60 днів. Згідно розрахунків, останній день, яким буде завершуватися 60-денний термін, це середа, 17 липня 2024 року. Тепер давайте з вами поговоримо, що мають зробити громадяни України до 17 липня 2024 року. Протягом 60 днів А це, як я вже зазначила, 17 липня до 17 липня 2024 року громадяни чоловічої статі, які мають спеціальне звання та проходять службу в Національній поліції України, в Державному бюро розслідувань, Службі судової охорони, Бюро економічної безпеки України, Державній службі надзвичайних ситуацій, Державній кримінально-виконавчій службі, Національному антикорупційному бюро України, органах прокуратури, в органах, що реалізують державну митну політику. Всі ці особи зобов'язані стати на військовий облік військовозобов'язаних у територіальних центрах комплектування за своїм місцем проживання. Тобто з спецобліку таких осіб переводять на військовий облік військовозобов'язаних, і вони будуть обліковуватися у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. До 17 липня 2024 року громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, а також електронну пошту за наявності та інші свої персональні дані. Причому у разі перебування громадян України на території України це потрібно зробити шляхом прибуття самостійно до територіального центру комплектування за місцем перебування на військовому обліку чи за місцем проживання. Звертаю на це увагу. Або до ЦНАП, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста за наявності. У разі ж перебування за кордоном громадяни України повинні повідомити дані на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, що зазначається на сайті територіальних центрів комплектування за місцем перебування на військовому обліку або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Звертаю вашу увагу на слово «самостійно», що прописано в нормі. Немає умови або через представника. Але вам ніхто не забороняє, шановні громадяни, прийти з адвокатом. Тільки краще беріть адвокатес чи адвокатів чоловіків, у яких є відстрочка. Щоб, як то кажуть, не дай Бог, і адвокату не вручили повістку прямо в територіальному центрі комплектування або навіть в ЦНАПі. Також звертаю вашу увагу на те, що в законі не сказано громадянин України чоловічої статі. В законі сказано громадяни України, які перебувають на військовому обліку. Нагадаю, на військовому обліку в нас перебувають також жінки, що мають медичну та фармацевтичну освіту. Тобто дана норма стосується і жінок, які перебувають на військовому обліку, а це медсестри, а це лікарі, а це фармацевти і фельдшери. Також до 17 липня 2024 року звільнені зі служби громадяни чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які мають спеціальні звання, в тому числі пенсіонери Міністерства внутрішніх справ, Національного антикорупційного бюро, Національної поліції, Державного бюро розслідувань, Служби судової охорони, органів прокуратури, органів, що реалізують державну митну політику, зобов'язані стати на військовий облік військовозобов'язаних у територіальних центрах комплектування за своїм місцем проживання. Тепер хочу звернути вашу увагу, що з 19 травня 2024 року при центрах надання адміністративних послуг та центрах зайнятості почнуть функціонувати рекрутери для залучення на військову службу. Скоріш за все, у випадку прибуття громадянина для уточнення своїх персональних даних до ЦНАПу, громадянин буде спілкуватися одразу з працівником рекрутингової служби, і велика вирогідність, що рекрутери фактично можуть бути працівниками територіальних центрів комплектування. Це говорить про те, що є вирогідність громадянином прямо в ЦНАПі отримати повістку для прибуття до територіального центру комплектування в певний день та в певну годину, або прямо в ЦНАПі підписати контракт на службу у війську. У випадку розгляду можливості служби за контрактом зауважую, шановні, на необхідність уважного прочитання документу, який ви будете підписувати. Крім того, другий екземпляр контракту обов'язково повинен бути наданий вам та перебувати на зберіганні у вас або членів вашої сім'ї. Більшість контрактів на зараз підписується або до кінця особливого періоду, або до оголошення рішення про демобілізацію. Уважно продивляйтеся строк дії контракту, а також основні умови вашого соціального забезпечення як майбутнього військовослужбовця. Тепер поговоримо ще про питання втрати відстрочки громадянами України, які навчалися та мали відстрочку за статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та втратили її у зв'язку зі змінами, внесеними до даної статті.
Відповідно тих же прикінцевих та перехідних положень закону визначено, що такі особи матимуть право на відстрочку до завершення поточного навчального року. Нагадаю, що відповідно до закону України про повну загальну середню освіту під час дії воєнного стану тривалість навчального року встановлюється Кабінетом міністрів України. Так, постановою від 28 липня 2023 року за номером 782 Кабінетом міністрів України було визначено, що 2023-2024 навчальний рік триває з 1 вересня 2023 року до 28 червня 2024 року. Отже, всі громадяни, хто мав право на відстрочку у зв'язку з навчанням до прийняття змін, фактично до 28 червня 2024 року, включно матимуть право на таку відстрочку. Загалом більш детальніше про відстрочку у зв'язку з навчанням я готую окреме відео. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити важливу цікаву інформацію правового поля нашої держави. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Також ви її бачите зараз на екрані. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, мирного часу доби вам, любі слухачі. До зустрічі!